Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як Османська імперія остаточно припинила існування і почала існування так звана Республіка Туреччина. До тисяча дев'ятсот двадцять другого року турецькі націоналісти повністю викидають греків та турків геть. Тобто проголошується Республіка Туреччина. Саме так Османська імперія припинила існування. Що означає, що ми переходимо до наступної теми – Радянський Союз. А Радянський Союз тим часом уже різко починає розширення. Уже захопив крупну територію, і його наступ тільки пришвидшується. Пришвидшується. Тимчасовий уряд знесилюється, а наступ більшовиків тільки пришвидшується, дедалі швидше стає. Більшовики просуваються все швидше, а радянська влада дедалі сильніше падає. Вже не може майже супротивлятись і скоро повинна впасти. Ну а в наступному відео розповім про те, як радянська влада остаточно знищила царський тимчасовий уряд, і все, до побачення, гарного дня.